Вітаю всіх, всім гарного дня. І у нас на продажу черговий автомобіль, який приїхав до нас з Німеччини. Це Volkswagen Passat B8. Автомобіль 2016 року виготовлення, 8 місяць 2016 року, оснащений дизельним двигуном на 2 літра 150 кінських сил та автоматичною коробкою передач DSG DQ 250, мокра шестиступка. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars_uman, також Telegram, Instagram. Переходьте, всі посилання будуть під відео. Зараз детально оглянемо даний автомобіль. По салону автомобіль, в принципі, без зауважень. Все збереглося, все в дуже доброму стані, сидіння норма. Задній ряд сидінь також, думаю, все видно, стан чудовий. Пластикові деталі, все дуже добре. Автомобіль на 16 зимових колесах, ще досить добра гума стоїть. Багажне відділення, як у Passat, вмістке. В даного Passat тут розташований акумулятор, тут у нас запасне колесо і весь необхідний інструмент. Ледована задня оптика. Є обдув повітря для задніх пасажирів, є штатні бустери для дітей. Дуже класно все зроблено. Ось такий він по салону. Зараз присядемо, заведемо автомобіль і побачимо, що там в нього по комплектації. Комплектація, в принципі, Trendline, але автомобіль в дуже доброму стані. І, відповідно, ціна на даний автомобіль дуже-дуже адекватна. Будь ласка, переходьте на наш сайт, ознайомлюйтесь. Заводимо з кнопки. Значить, що ми маємо? Шкіряний підлокітник, точніше, це все такий якісний замінник шкіри. Дуже добре воно все відчувається і виглядає. USB, AUX в підлокітнику. Автохолд, електроручник, клавіша запуску двигуна, старт-стоп, автомат шестиступка DSG DQ 250, кондиціонер, мультимедійна система, мультикермо, управління бортовим, управління нашою магнітолою. Під кермом перемикачі коробки передач, пробіг, до речі, 297 тисяч, рідний оригінальний пробіг. Надам VIN-код, можна перевірити всю інформацію. Датчик світла і датчик дощу присутні в даному авто. Піднімемо капот, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. До речі, одразу VIN-код можна зафіксувати і перевірити всю достовірність інформації.
Тут все добре, немає жодних підтікань, немає акумулятора, я вже сказав, він знаходиться у нас в багажному відділенні. Тут є легке випаровування, все так, як і має бути. В принципі, автомобіль працює рівномірно, ніяких лишніх звуків нема. Всі деталі в оригіналі, деталі не крутились. Так виглядають денні ходові вогні. Немає, в принципі, ні сколів. Оптика також в дуже доброму стані. Колеса, можна побачити, зимові ще дуже добрі. Скло 17-го року, лобове було замінене, всі інші рідні. Зараз переміряємо товщиноміром наш Passat. 132, 126, 117, 117, 118. Що тут у нас? 72, 72, 72, 127, 132, 102, 120, 120, 131, 131, 109, 134, 134, 135, 135, 123, 123, 124, 111, 126, 120, 130, 122. Отже, автомобіль повністю в заводському окрасі. Немає жодної деталі, на якій би робилась яка-небудь косметика. Автомобіль зберігся дуже добре. По кузову, в принципі, немає зауважень до авто. Є така потертість, нічого критичного. Я вважаю, що це не потребує окраски бампера чи щось на зразок цього. В принципі, більше по авто зауважень немає. Повільно пройдусь, немає ні сколів, ні подряпин. Все дуже добре. Отже, ще раз нагадаю, Volkswagen Passat B8, 2-літровий дизель, шестиступенева роботизована коробка передач DSG DQ 250. Автомобіль 8 місяць 2016 року в дуже доброму стані.
Як по салону, так і по косметиці по кузову. По ходовій частині до авто немає жодних зауважень. Комп'ютерна діагностика робилась, все в нормі. Пробіг підтверджений, 297 тисяч, оригінальний пробіг. Якщо вас цікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь. Все покажу, все розкажу, будь-яка перевірка вітається. Надам авто для будь-яких перевірок. І детальна інформація, ще раз наголошую, на нашому сайті AutoCars.ua буде прописаний VIN-код, детальні фото, буде прописана ціна. Також будуть посилання на Instagram, Telegram, підписуйтесь, будьте в курсі останніх оновлень по авто, які у нас є в Україні та які ще знаходяться в Європі. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня!